Ну,
Ні, ні, буквально, ну, хвилин п'ятнадцять, я думаю, все добре.
Ми мусили добре, що я.
Добрий день. Е, Трохи екстрено, незаплановано з- з- просив нас всіх зібратися, тому що е, маємо свіже розпорядження голови обласної військової адміністрації про виділення коштів з обласного бюджету на капітальний ремонт харчоблоку Сколівського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступеню номер три Сколівської міської ради е, чотири мільйони двісті тисяч гривень. Відповідно для того, щоб запустити, перше, уточнити бюджет з показниками обласного бюджету за доходами і видатками, а також запустити процедуру закупівлі, є необхідність винести на завтрашній виконком з, з подальшим погодженням на е, чергову сесію, яка відбудеться в жовтні місяці.
Там довідка є готова. Та, та, та я підписав, мені є що відповідати на комісії.
Е,
У Наталії є довідка.
І е, е, одразу, о, одразу хочу нагадати, що в червні місяці ми затвердили положення про, оголосили конкурс на кращий відеоролик про Сколівську громаду, що, на нашу думку, є також важливим елементом націонал-патріотичного виховання, так, щоб молодь, молоді люди розказували про свою громаду, розказували про успіхи